Ми вже пробрались на эту штуку, як вам сказати. І хочемо попробувати вилізти або наверх, або тут поганять. Короче, перенесе. Короче, ми пробрались на цю штуку. І, короче, Каріна ще хоче вилізти, але я їй не дозволяю. І ми починаємо спускатися назад. Ми вже спустилися, і анонім щось там делає. Ем, понятно. Е, ми хочемо пройти далі.
Посмотреть.
Да, подивимося цю обстановку. Е, у, ти знає, куди можна піти.
Кисень.
Перенесемося. Короче, ми залізли, тут така криша. Но ми сразу ліземо вниз. Не хочемо, щоб нас спалили. Погнали. І, короче, ми прийшли на територію П... Ой, прийшли на територію П Т У. Це вона, короче, це оце таке здання. Це П Т У. А це такий тут занятничний комплекс. Е, може, зараз вам е, кажу, е, анонім буде знімати, як я буду спускатися з цього і труби.
Куня, давай.
Тапочки. А е, коня зняв тапочки.
I'm Spider-Man. Ду-ду-ду-ду.
І звідси треба так спускатися в рукавицях, щоб добре їхало.
Крутий був спуск.
Куня щас полізе на ото висоту, якщо вже полізе. Давай, куня.
Залез. Спригнеш? Ну як?
Нормально.